Комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр Визирської сільської ради» – сучасна багатопрофільна організація, яка відома не тільки на території Визирської громади, а й далеко за її межами. За роки своєї праці спеціалісти центру надали кваліфіковану допомогу сотням діточок та їх батькам. З початком війни, коли багато людей було вимушені переїхати та оселитися в населених пунктах громади, фахівці І Р Ц прийшли на допомогу і таким сім'ям, включаючи ті, в яких підростають дітки з особливими потребами.
Першочергову підтримка була потрібна психологічна батькам, тому що саме батьки зверталися за допомогою, за консультаціями до психолога, що відбувається, що відбувається з дитиною, що змінилася поведінка, змінився настрій. І всі, хто зверталися до центру і звертаються на сьогодні, всім психолог приймає, надає консультацію, надається підтримка, так як того потребують на всі запитання, намагаємося підтримати батьків і заспокоїти, надати якусь професійну допомогу.
В обов'язки фахівців інклюзивно-ресурсного центру входить робота з дітьми, які проживають на території Визирської громади. Вони також працюють із дітьми з сусідніх громад. За договорами співпраці центр надає допомогу Красносільській та Чорноморській селищним радам.
Ми проводимо комплексну психолого-педагогічну оцінку дітям, надаємо методичні рекомендації для того, щоб якісно і правильно оформити саме інклюзивну форму навчання для дітей. На сьогоднішній день у нас в центрі вже шістдесят шість дітей, це з усіх трьох наших громад. Також у нас є діти, до нас звертався Красносільський дитячий інтернат, і з ними також проводиться робота. Ми проводили комплексну оцінку для дітей.
Спеціалісти І Р Ц також постійно підвищують свою кваліфікацію, це самоосвіта за допомогою різноманітних профільних семінарів, а також спеціалізовані курси. На сьогоднішній день є безліч навчальних програм, завдяки яким фахівці центру можуть отримати досвід сучасних напрямків та програм роботи з дітьми з особливими потребами.
Основну частину свого такого надбання за минулий рік і за теперішній – це саме П Т С Р. Я більше, більшість своїх курсів, семінарів, і я є учасником зараз в всеукраїнському курсі від ЮНІСЕФ саме по П Т С Р, по травмам, так як наразі, на жаль, це саме актуальна тема. Також проходила курси по сенсорній інтеграції для того, щоб більше розуміти потреби дітей. І е, така із найголовніших – це зараз проходила також курси з альтернативної та додаткової комунікації. Тобто для дітей, які є немовленнєвими, я розробляла картки, так, якісь так піктограмки, щоб розуміти, як це робити, і щоб е, навчити цьому дітей.
Своїм досвідом та напрацюваннями фахівці центру намагаються ділитися в першу чергу з батьками. Сучасні технології дозволяють знімати цікаві навчальні відеоролики з використанням підручних засобів. Кожний ролик спрямований на опанування різноманітних методик розвитку.
Наші фахівці, тобто я разом з психологом, ми зробили таку фішку нашого центру. Нам допомогли запустити офіційний сайт. У нас є YouTube канал і є в соціальних мережах є також сторінка. Ми туди додаємо якусь інформацію, тобто пам'ятки, консультації для батьків, щось виготовляємо, якісь картинки, тобто якісь такі визначені дати. І знімаємо ролики, маленькі відео, наші відео, вони дуже цікаві. Це може допомогти як і вихователям, так і вчителям для роботи з дітками, тобто з різними нозологіями. Це прості такі коротенькі ролики з підручних матеріалів, тобто батьки можуть зайти подивитися, і це те, що в них є вдома.
На сьогоднішній день у інклюзивно-ресурсному центрі Визирської сільської ради є одна проблема – нестача спеціалістів, наявності вільні вакансії вчителя-дефектолога і медичної сестри.